Да, Сергію, привіт.
Привіт, Микола.
Твоя спортивна мрія, яку не вдалося втілити.
Хотів бути мастером спорту в тяжкій атлетиці.
Твій найбільший донат на З С У.
На початку війни десь мільйон гривень.
Твоя найкраща і найгірша інвестиція.
Найкраща в себе, найгірша проекти, в яких я нічого не розумів.
Більше за все на світі я люблю.
Працювати.
Улюблений український спортсмен або спортсменка.
Ну, зараз Усик.
Штанга чи гроші, що важче підняти?
Гроші.
Україна — це найкращий бізнес-подарунок, який тобі дав спорт.
Мій дім. Витривалість, енергія.
Закінчи фразу «Я ніколи не».
Не здамся.
Це особиста цитата, яка тебе веде по життю.
По суті, ніколи не здавайся.
Головна відмінність, яка відрізняє мільйонера від більшості інших людей.
Відноситись до помилок не як до трагедії, а як до нормальної частини шляху і пробувати знову і знову.
Що, на твій погляд, швидше повертає фокус? Йога чи стрільба?
Йога.
Секретний лайфхак – те, що тобі надає найбільше енергії бути в ресурсі, бути здоровим постійно.
Медитація плюс спорт.
Опиши себе одним словом в спорті і бізнесі.
Впертість.
Найгірша спортивна травма чи якийсь найбільший бізнес-провал? Що важче було пережити тобі?
Після спортивної травми мені так і не вдалося відновитися, а після провалів в бізнесі завжди відновлююсь, бо немає іншого виходу.
Скільки годин ти працюєш на тиждень і скільки займаєшся спортом?
Працюю годин шістдесят, а спортом займаюсь години три-чотири.
Якщо б спорт був стартапом, у що б ти інвестував найперше?
В правильного ментора, тренера.
Ідеальний день твій, скільки в ньому роботи, скільки в ньому спорту?
У мене спорт завжди зранку, тому що це дає енергію на весь день, а далі вже працюю вечором, що завершую медитацію, щоб не зійти з розуму.
Mm. Чи брав участь в змаганнях спортивних коли-небудь?
Так, звичайно.
Коли востаннє відчував адреналін, такий, як на змаганнях?
Давно, років вісім, мабуть, тому. Хочеться знову почати це відчувати, тому, можливо, скоро прийму участь в змаганнях по стрільбі.
А чи можна, на твій погляд, прокачати бізнес як м'язи в спорті?
Можна.
Як саме?
Дисципліна.
Якби ти міг зробити якийсь спортивний слоган для бізнесу, для свого, що б це було?
Ніколи не здавайся.
Який вид спорту, на твій е, погляд, міг би стати якимось національним символом України?
Зараз нам всім потрібно щось пов'язане з тактичною стрільбою.
Що важливіше, виграти чи бути в формі завжди?
Якщо ти займаєшся цим для душі і для себе, то достатньо просто робити щось добре.
Що б ти хотів сказати нашим захисникам, захисницям України?
Ми вам дуже вдячні і будемо вам завжди допомагати, чим тільки можемо, щоб наша Україна знову була такою, можливо, не такою, як вона була до повномасштабної війни, але все одно, щоб вона продовжила існувати і ми залишились незалежні.
Дякую.